Ну, і ще один приклад. Єлізаров, да, організував в вересні свій підрозділ в вересні 22-го року і почав розвивати. Також виникли інші підрозділи БПЛА. В грудні місяці, я пам'ятаю, я давав інтерв'ю Укрлайф Немірі, да? Я з невеликим розумінням надавав приклади, як можна замінити людей на фронті технологічними винаходами, там, спостереженням там, і таке інше. В цей час Резніков давав інтерв'ю і казав, що БПЛА не зроблять погоди на фронті, не змінять ситуацію на фронті. Це слова Резнікова.
Але просто давайте без ілюзій. Цей дрон не змінить ситуацію на полі бою.
Пройшло фактично скільки, 2 роки, да? Я тобі даю статистику, яку озвучував Білецький весною, давав інтерв'ю. Він сказав, що його підрозділ, успішний підрозділ, БПЛА забезпечений на 20%.
Да.
80% це от то, що ти говорив, волонтери, бізнес і решта. Зараз БПЛА дають 80% вражень на полі бою. Тобто держава забезпечує 80% результату, верніше, 20% держава фінансує, 80 бізнес і волонтери. І це дає 80% результату. Ти розумієш розподіл який?